Сьогодні десерт незмінно асоціюється з чимось солоденьким і смачненьким. Конкурс професійної майстерності «Віват Десерт» засвідчив, що учні з професії кухар та кондитер п'ятого розряду вже навчилися робити солодкі дива. До речі, кухарі довели, готувати десерти вони вміють не гірше, ніж варити каші та борщі. Цей конкурс щорічний. Цього разу участь у ньому взяли вісім учнів. Вони мали приготувати та оздобити фірмовий сирно-фруктовий десерт.
Сьогодні десертом ми називаємо не тільки торти і тістечка, а е, і е, кекси, і морозиво, і желе. І тому е, і кухарі, і кондитери готують саме десерти.
Всі конкурсанти пройшли теоретичний тур з перевірки знань. Практичний же тур передбачав виготовлення та прикрашання десерту. Причому елементи солодкого декору обов'язково повинні бути з їстівних матеріалів. Шоколад, свіжа м'ята, коктейльна вишня, ківі, яблуко та полуниця – ось ті інгредієнти, що увійшли до складу десерту. Також ці продукти конкурсанти використали для прикрашання своїх кондитерських виробів. Серед конкурсантів були і новачки, і ті, хто вже випробував свої вміння та посідав перші місця.
Это идет э, сырный десерт. Он состоит из бисквита, творожной массы. Ну и мы добавляем что-то свое оформление и, собственно, что-то в сам десерт.
Сейчас, наверное, важно не только или кондитер, или повар, сейчас важна универсальная, универсальная профессия, то есть на которой мы учимся, и повар, и кондитер.
Я люблю сладенькое, мама любит сладенькое, девушка любит сладенькое, поэтому нужно все уметь.
Демонстраційний стіл був повен оригінальних кондитерських виробів. Вісім неперевершених за смаком і виглядом десертів потішили членів журі. Вони довго обговорювали роботи учасників, не могли обрати найкращу, бо кожна мала свої переваги. У роботах молодих майстрів гармонійно поєдналися фантазія та естетика.
Мне очень приятно, что меня пригласили. Скорее не оценивать ребят, а скорее поближе познакомиться с их творчеством и как наш город развивается и выпускает таких замечательных, талантливых детей, которые потом в дальнейшем могут связывать свою жизнь с искусством под названием кулинария.
На журі кулінарних конкурсів в першу чергу діє смак та привабливість страви. Саме це і є головними критеріями визначення переможців конкурсу. Всі учасники справились із завданням на відмінно.